Чому наші бабусі покривали голову хустками, очіпками і навіть намітками. І повірте, це не для того, щоб сонечко голову не напекло. Хустка – це наш інстаграм-фільтр, тільки ще з магічним захистом і паспортом соціального статусу. Практичне значення куди ж без цього, звісно. Хустка захищала від сонцю, вітру, пилу і навіть холоду. А як інакше? Діти, кухня, город, гуси, корова і все на жінці. Волосся ж не повинно лізти в борщ, правда? А далі буде цікавіше. Волосся – це вам не просто краса, це гормональний індикатор, це магія. У монахів, до речі, вибривали тім'ячко, щоб не було спокуси, так звана духовна кастрація.
Вот это поворот!
Коса – це вам не просто зачіска, це знак, що дівчина ще собі належить, має право на свою волю і свою сексуальність. А як тільки заміжня, тьох, і косу як не обрізали, то розплели. І тепер ти не для всіх, а тільки для одного свого коханого, з чітким доступом до себе і з хусткою на голові. До речі, слово «покритка» – це не про модну блогерку, а про дівчину, яка залетіла до шлюбу. І, так би мовити, теж покрили, але вже як сором, і таке буває. Так, жінки розплітали своє пишне, красиве волосся, але в особливих моментах, коли чаклували, ворожили
Галя, ти не виділа, де карти?
на похоронах або коли горе аж розривало. Звідси і пішла приказка рвати на собі волосся. Знак великого горя, розпачу або навіть сильного вічу.
Янку, моя дорога, Васильчику мій незабутній.
У багатьох обрядах жінки дійсно рвали на собі волосся або розплітали коси в знак найбільшої скорботи, особливо на похоронах, коли межа між явою і навою була тонкою, як хустка на голові. У язичницькій системі є три світи, таких як Ява, Прав та Нав. Що ж вони означають? Ява – це світ живих, Прав – це світ богів, а от Нава – це світ духів. До речі, під час пологів жінці спеціально розплітали волосся для того, щоб вона могла активувати її магічну силу. Повитуха водила породіллю навколо стола тричі, символізуючи похід у Наву, звідки вона мала перенести душу дитини. У українській міфології духів не було при пологах. Жінка сама ставала провідником у потойбіччя.
Вот это поворот!
Покрита жінка – це ніби вишитий бейджик, і я вже в шлюбі свою сексуальність передала чоловікові. У фольклорі навіть казали, після шлюбної ночі жінка як пляшка з качанчиком всередині. Тобто все, пробка вставлена, чужим не лазити.
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погиб.
Покривання голови – це фізично про хустку, а символічно про моє тіло вже зайняте. У хаті образи чоловік зняв шапку, а жінка залишилася в хустці. Чому саме так?
Старі люди казали, бо так треба, так заведено, але жінка – це образ землі, води і потойбіччя, а чоловік – уособлення сонця та вогню. Він відкритий, вона закрита. Чоловікам казали, не слід покривати голову, він бо образ і слава Божа, а жінка – слава чоловіка. Жінка – уособлення потойбічної природи, її непокрита голова, а тим більше розпущене волосся вважалося знаком біди. Мовляв, не годиться світити волоссям проти святого сонця. Русалки, мавки, відьми всі з розпущеним волоссям, тому що розпущене волосся – це портал у наву, це як прямий ефір із потойбіччям. Русалки ж бо на русалівський тиждень просили у жінок намітки або навіть шматочок тканини, тому що вони не пройшли обряд покриття і не мають доступу до роду. Сумно, але красиво. Намітка – це не просто шматок тканини, це магічна межа. Вона як печатка, що дівчина вже помічена. Від слова мітити, її сексуальність більше не у вільному доступу. Це наче печатка, усе вільна енергія заброньована. Потім хустка підхопила цю функцію і стала не лише оберегом, а й соціальним замком між потойбічним і нашим світом. Тож не дивно, що жінка після покривання ставала частиною роду. Не просто жінка, а берегиня, канал між живими та нащадками. А хустка як ключ від духовного Wi-Fi. Вона включалася в родову мережу, захищала та фіксувала свій статус. Волосся – це магічна рослинність. Ще у стародавньому світі, ще коли по Україні бігали мамонти, жінка сприймалася як самодостатнє джерело життя. Вона могла завагітніти від рибки, вітру чи навіть дощу. Ну хто як міг. Саме тому волосся вважалося рослинністю, яке саме по собі росте, як і життя у жінці. Згадайте но казки «Котигорошок», «Івасик Телесик» та «Кривенька качечка». Там діти з'являлися не після весілля, а завдяки магії. Вітром надуло, от вам і нове життя. До речі, такі вислови використовувалися в українській культурі, а саме до незаміжніх вагітних, бо коли не ясно хто, ясно одне – винен вітер. А потім прийшов аграрій, такий: я сію, ти родиш.
No!
Так з'явився Велес, бог з бородою, соломи, покровитель худоби, магії, шерсті, кожухів і навіть дефлорації. Йому передали контроль над родючістю, тому молодята сидять на кожусі, на ньому і проводиться шлюбна ніч, кладуть також дитину новонароджену та покійника, так званий універсальний агрегат родючості. Багатьох цікавить, чому хустка є оберегом. У традиційній українській культурі хустка – це не просто елемент одягу, а потужний сакральний оберіг, особливо для жінок. Вони покривали найуразливішу частину людського тіла – тобто голову, яка вважалася центром духовних, розумових та життєвих енергій. За віруваннями предків, саме через голову могла проникнути нечиста сила, хвороба або негативна енергія, така як заздрість, пристріт, зле око. Всі ці віруси пробивали безхустковий захист. Покриваючи голову, жінки зачиняли свою внутрішню силу, створювали енергетичний бар'єр, що тримав зло на відстані. Особливо важливо було захистити себе у таких місцях, де енергетика гуляє без повідка. Це у церкві, щоб не розсіювати духовну силу під час молитви. На кладовищі, аби не підчепити з потойбічного світу якусь нечисть. Та на весіллях, хрестинах та навіть похорон для захисту від чужих емоцій, тобто заздрощі або навіть прокльонів. І я вам скажу, таке буває часто. Недарма у народі казали: жінка світить волоссям і лихо до хати заходить. Це прислів'я не просто метафора. Це попередження: непокрита голова, як незамкнені двері в душу, а хустка – твоє щоденне ППО. І наостанок, недарма кажуть всі жінки відьми, так і є щось у тій хусті. Вона не лише прикриває голову, а й стримує надлишок жіночої енергії, щоб ми часом не спалили хату або й не наврочили сусідку. Але сусідку можна. Чоловіки нас здавна боялися і хотять приборкати, бо ми до весілля, як дикі кобили, легкі, вільні, незалежні, а вже після приручені одомашнені покладисті. Хустка – це не кінець свободи, це початок іншого рівня, коли ти вже не дівчина, а жінка, яка має зв'язок із родом та силою предків і стає берегиною домашнього вогнища та сім'ї. Тож, якщо раптом відчуєш, що світ перевантажує, чоловік буркочить на дивані, а сусідка дивиться якось не таким косим оком, вдягни хустку, бо вона не просто тканина, вона твоя суперсила, твоя заява на статус, твій культурний щит і твоя маленька, але дуже вперта магія. Отож, якщо вам моя інформація була цікава, не забувайте вкласти вподобайки, підписуватись на канал та ділитися відео. Усіх люблю, до побачення!